Добрий день, розумні і кмітливі дітки! Пропоную вам вивчити вірш "Рідне" за допомогою мнемотаблиці.
Україна — рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
А зараз дивіться на картинки і повторюйте за мною.
Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Молодці! А тепер повторимо вірш з самого початку.
Україна — рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Розумнички!